Всім привіт! Гра для активних та непосидючих КОТОБОЛ виходить на арену. Одразу про незаперечні переваги. Яскрава, стильна та в прямому сенсі котяча. Бо в неї лапки. Коробка і є нашим гральним полем. І це зручно. Перед початком гри встановлюємо кота посередині. Тут є спеціальні пазики. Очі лічильники рухаються одразу з обох боків. А тепер перейдемо до кульок. Вони є білі, чорні та жовті. Білі та чорні треба встановити на мордочці. Жовті кульки по чотири встановлюємо з кожного боку. Захисні поля встановлюємо по периметру коробки. Вони потрібні, щоб кульки не вилітали. Якщо кулька все ж таки вилітіла за поле, кричите «лапки», поки кулька не повернеться назад. І останнє приготування. Встановлюємо лапки. На полі є відмічені місця, де лапка точно примагнітиться. Гру можна почати, відрахувавши до трьох, адже чергування ходів немає. Кидати кульку треба так швидко, як тільки можете, щоб всі вісім кульок опинились на полі суперника. Ще варіант перемогти у раунді – це вибити носик або три зубика на поле суперника. Відмічайте одразу переможця раунду, щоб гра була чесною. В кого п'ять раундів, той і переможець.
Три, два, один.
Так не чесно.
Лапки.
Та боже.
Пристрілялась трохи. На тобі носа.
Ой.
На тобі другого.
Це не нос.
Це зуб.
Це зуби.
Ой. І чотири мені.
Ой.
Чотири.
Ура! <laughs> Ну все, в мене п'ять.
Було п'ять.
<laughs> Максимально прості правила та швидкість гри сподобаються вам і вашим друзям. Посилання на гру під відео. А для наших підписників розігруємо такий котобол, щоб у вас теж були лапки. Перевіряйте підписку на канал та залишайте коментар під відео. Все, ви берете участь у розіграші. Точна дата публікації результатів під відео. Чудової компанії та гарної гри. Па-па!